Всім привіт, з вами HappySlaym! І я, коротше, собі тут вот. Ну ладно, я не буду мовчати. О, то це ж крепость. Все, на все забили, йдемо в крепость. О, руда. Ще одна. Все норм. Лава. Ем, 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 ем. Ем, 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 ем. Як би то мені зійти так, щоб не впасти. Треба якось дуже обережно і то в два блоки. Хух. Вчасно, вчасно зупинився. Опа, там цей гімнюк. Блін. Як вони мене нервують? Може би мені якусь поліпшу броню зробити? Да, от давайте, ні-ні-ні. За... Я думаю, що мені ще зарано сюди йти. Ну, я собі хоча б зроблю е, е, арлемітову броню, можливо, з блоків навіть. Хоча це вряд ли. Я просто, я повалю в шахту. Або щось буду робити в своєму світі. А хоча стоп! У мене вроді мало би бути так досить е, нормально золота. Да? Якщо в мене досить нормально золота, я можу зробити годинник, який крафтиться з дев'яти годинників. Вот. А годинник, який крафтиться з дев'яти годинників, він підпалює портали. І я зроблю... Факт, в той? Чи то той? Їх тут просто до хрена. Так. Масівенс в руки. Свалюєм. Фак. Давай, Генцю. Ху. Це просто немає слів. Все, копаємося. На-на-най. Закрився. Ву! Погнали дальше, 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 дальше. Я знаю, що це дуже весело дивитися, як я копаю. У мене є ще одна кірка. Е, нема. Блін, погано. Я надіюсь, мені цього вистачить. Давай швидше. Єс. Опа, руда. І там ще. Добре, добре, добре. І оба. О, нормально руди так. Давай, давай, давай. Оба. І там ще ця фіолетовенька, хоча вона мені взагалі не потрібна, але ладно. А там, мама, це ще потрібно на якийсь портал. Вроді. Точно не пам'ятаю? Так, гравій. Ту-ту-ту-ту-ту. Як мені пройти? Поверху потрібно, значить, проходити. Значить, я ступив, то, що сюди спустився. Значить, треба підніматися. Суперчитерський спосіб. Отако в реальному житті попробуй так зробити, а? Що, слабо? Що, слабо так піднятися в реальному житті? Мені здається, чи я звідси навіть прийшов. Ладно, основне тримати масіванс в руках. двадцять дев'ять іспользований. Все, і погнали сюди. Оба. Мої пастки. Я надіюсь, я не нарвуся на цього... На цього стрілялкого. Цього вогняного лучника. Так от. Все, тут десь має бути спуск вниз. Все, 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 все. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Значить, скільки в мене шардів? вісім, ой, тьфу, вісім, шість. І ще дома вроді би чотири мало бути. Не впевнений, але вроді мало би бути. Я не в той бік пішов, але накакати. Давай так. Все, в свій світ, в свій світ. До речі, от я думаю, що я собі поза відео, поза кадром е, піду в шахту, просто покопаю ресурсів, можливо, поб'ю якісь, якихось мобів. Е, діло я не буду. От давно я не був в цьому світі. Дуже давно, а тут нічого не робилося, нічого не росло навіть без мене. Так, все, настройки графіки ставимо на тіні.
Так, F P S було упало, я виробив відео. Е, значить. Ой, е, зависло чуть-чуть, вернуться в ігру. Вот, чотири. Я можу скрафти ще один. Лагає. Отакий от кристалик. Molten Stone. Він використовується для такого меча, який наносить десять е, дамагу запалювання на дві секунди. І, і п'ять тисяч в іспользування, і, в принципі, більше ні для чого. А, вот, з нього крафтиться броня. Йома, я ж забув, що я собі хочу таку броню скрафтити. Скільки в мене таких стоунів є? Я можу вже скрафтити собі капці. Ану, попробуємо. Все, я можу скрафтити такі капці. Стоп, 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 стоп. Full Fire Protection. Обана! В такому сеті не гориш в лаві, і на тебе вогонь не діє. Тобто проти оцих лучників це просто муа! Во, і тоді я їх буду мочити. Може би то зробити капці і провірити, як на них діє? Чи все-таки ще потримати скільки там? Так, G. Отак, значить, на кірасу. О, бо на кіраса робиться дорожче, ніж шлем? Офигеть. Вот, кірасу треба тільки шість сім. Значить, то ще зробити три таких кристалика і зробити собі кірасу, щоб е, не горіти. Так, а що ти, що ти робишся? От тільки якийсь netherite bricks. А от портал, портал, портал. Я хочу собі зробити портал. Не підкажете мені, з чого робиться портал в якийсь там світ? Взагалі, нашого цього netherite ore? Нахрена його? Hotspike block. Ладно. Що за фігня? Um... А, все нормально. Так, що, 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 що? Я, коротше, мені треба якусь ціль поставити. Напевно. Значить, зараз свалити в шахту. О, зробити би собі рюкзачок. Це гарна ідея. Опа, Diamond Glare. Наш цієї фігні. Опа. Ладно. Так, вот. Ага, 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 ага. Я собі хотів зробити купа, купу годинників. У мене ще є золота руда. Золота руда, золота руда, золота руда, золота руда.
Нема у мене золотої руди. Да, нема. На жаль, нема. Ну ладно. Нема так нема. Так, а де, до речі, оця моя кірка або реалмітова? Так, значить, оце поставимо в пічку. І, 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 отак. Ой, редстон потрібно. І закрафтимо собі годинників. Щоб я мав годинник, який підпалює портали. Він крафтиться з дев'яти годинників простих. Значить, для цього ще мені потрібен редстон. Все, беремо редстон, крафтимо годинник золотий. Один. Мені потрібно дев'ять. Що там пічка каже? Все, ще п'ять. Це буде досить довго, треба буде в шахту йти за. Ой, за багатьма такими годинниками. Мені інтересно, вони стакаються чи ні? Да, два годинника. І вистачить на три. Та, мало би вистачити на третій годинник. І буду опять йти в шахту мочити їх, цих гімнюків. Чотири, все є, стає. І поза відео я собі піду в шахту. Все, в принципі, я собі поставив ціль і буду полегенько до неї йти. Значить, це мені не потрібно, це. От, що, що? А, ну добре. Значить, візьму чуть-чуть блоків, цей меч. В принципі, лопата не потрібна. Їда! Візьму з собою хлібів. Правда, напевно, ще лишу чуть-чуть дома. От так, шість. Так, це забрати. Значить, три лишу дома і ще піду кавунчики позбиваю. І я буду носити з собою два масівенса. Ну, один може закінчитись неожиданно. А це мене трохи нервує, то що вони отак виростають. Все, погнали. В ад, в ад, в ад, і ще раз в ад. М-м- я в блоках, все норм. Так от. Все, влазимо наверх, ідемо мочити цих гівнюків. Я сам взяв. Все, вертаємося по ліпшу кірку. Бо з такою кіркою ходити це ні-ні-ні, це не діло. Біж, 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 давай телепортуємося назад. Є. У мене якісь... Ага, що, в мене місця замало на комп'ютері, да? Да-да-да-да-да. Так, треба буде дещо зробити зараз. Секундочку, я зроблю, зроблю таку штучку. Так, секунду. Все, все нормально, я розібрався, коротше, от, все.
Значить, що мені потрібно з собою? З собою, з собою, з собою, з собою, з собою, з собою, з собою. Кірка нормальна. І я зроблю таку штучку, все-таки завжди хотів зробити ці сюрікени і перевірити, чи їх кинув, і можеш підібрати. Ні, не можеш, все, погнали. Три сюрікена, вони наносять е, чотири рендер дамаги. Тобто чотири урона, чотири, чотири, два сердечка забирають. За одну, ну, одну зірочку таку, як ніндзя, бля. Давай, я, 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 чу, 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 таким кінжалськом, чу, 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 чу. Ладно, а, мені наверх. Кірку взяв, навіть кістки взяв, хавку взяв, все добре. От не помішало би поїсти. Ням-ням-ням, все, наївся. Бач, чу-чу-чу-чу-чу. Так, ні, все-таки підемо в ту сторону. Думав йти в іншу сторону, не так як все, але потім передумав. Потім собі думаю, на що мені того геморою? Йти в якусь іншу сторону. Піду все як по старінки, побиваю чуть-чуть. Е, до кінця серії, скільки там лишилося? п'ять хвилин. Оба! Ну! Давай, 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 мочи, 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 гада, мочи, гада. А, мене підпалили, мене підпалили, це павук! Fuck, та це жацький павук, я думаю, хто мене б'є. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, треба вже прокакати оцей Massive Vance. Е, давай, де цей павук? На тобі. Fuck, мене підпалили. Це або павук, або ці гімніки, що підпалюють. На, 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 все, умри вже нарешті. Все, вбив його. Так, масівенсиком відрегенимося. Вони тут все попідпалювали, гімнюки. Давай, ходи сюди. А, ні, я не тебе перше бив, я його перше хотів вбити. Отак, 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 давай, давай, давай. А він. А, коли до нього доторкаєшся, типу він наносить урон. Понятно. Е, давай. Давай, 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 давай туди далі, щоб він не мав куди літати, я міг його легше, легше забити. На. Блін! Огненный лучник! Ні. Fuck, опять він. Я його навіть не замітив, бо ці такі звуки дивні і здавали, що це просто. І цей огненный лучник гімно.
Так, погнали. Все, опять вверх. Жаль, що тут деадпойнти нема, то щоб я міг бачити. Але, в принципі, я думаю, я тут стільки разів вмирав, що ці деадпойнти вже <laughs> весь ад заполонили. А, деадпойнти HappySlaym. Це ж просто вони, вони все, вони все заберуть, все, все <laughs> не буде аду, будуть деадпойнти. Добре, що тут ще кріперів немає якихось своєрідних, ну, адських, типа. Так, де мої речі? Е, так, основне опять на того огняного лучника не нарватися. О, ну ще й гаст, клас. Ау. Ну йди геть, гаст. На! Будеш знати. Так, де мої речі? Я надіюсь, вони не згоріли. Або згоріли. Опа! Опа, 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 там ціла армія. Де там я був мер? Десь туди вертаємося назад. Блін, де я вмер? Бідно, якщо я не знайду свої речі. Ладно, давайте я зараз буду тут повзати, шукати і продовжу відео, коли знайду свої речі. Все, я нарешті дома. Коротше, я може... Ой, ой-ой-ой, навушники, коротше, може півгодини мучився. Доставав, тобто піднімав свої речі, мене опять вбивали, коротше, деякі речі згоріли. Але, fuck! На, але я до хрена просто набив оцих огняних лучників. І, і просто я, я довольний. Я такий довольний, хоча от прийшлося мені брати ще одну кірку. Лишились в мене тільки штани, все решта згоріло чи протратилось. І вот. І ще Blood Gem собі. Ой, тьфу, Blood Gem Sword, ще один скрафтив. Коротше, я дуже довольний. Зараз, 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 зараз. Воу! О, ще два золота. Коротше, зараз собі накрафчу оцих штук, можливо, навіть вистачить на кірку. Я не пам'ятаю, що там ще в мене лишилось. І... А, і ще сундука витягнув тих чуть-чуть. Е, значить, отак. Це просто, отако, може, півгодини, години, не знаю, час не засікав. Отако просто сидів і набивав оці шарці, шість ще лишилось. Да, от я ще звідти забрав. Значить, три. І в мене було, де мої кристалики? Чотири. Сім! Вистачає на кірасу. Вона крафтиться, по-моєму, отак. Всьо! Просто айс! Все, зараз підемо в ад і провіримо, як вона працює. Чи я, типа, дійсно не буду горіти в лаві. Ну, спочатку на вогні провірю, і чи вона протрачується.
Е, Значить, для початку мені потрібно знайти вогник. Так, зараз вона повна, надіюсь, вона безкінечна. Я не горю? Ні, менше забирає. Чи ні? А, о, все, зламався мій масівенс. Так, треба знайти якусь таку лаву тепер. От п'ятнадцять до... А, full set! Тобто, якщо в мене повна броня, тоді я не горю в лаві і бла-бла-бла. Все, значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Все, всім па-па. Хоча ні, я ж тепер не все всім. Свій світ, і тоді буде всім <laughs> па-па. А, ні, чекайте, треба взяти булку, поки буду тепешкатись, буду їсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, все з'їв. Я все схавав. Все, коротше, в мене буде цей full set, і я тоді буду непобедимый, я тоді буду. А що тоді буду я? Вот, з таких кристаликів. Значить, в мене буде full set. І тоді я буду добувати, буду добувати огняний порошок. Зроблю собі лук. Два render fire damage. Обана, цей render лук досить такий нормальний, але він стріляється вогняними стрілами, які наносять тільки два дамаги, але підпалюють. Two fire damage. І потім що ж я собі зроблю? Для чого потрібне це око? Magic E чотири біс render damage, бла-бла-бла, коротше, якась херня. Вот, ну коротше, я вже буду крутий. Я вже зможу в воду лазити і там, коротше, взагалі буде круто. Я не буду горіти від вогню і від лави. Все, всім па-па! Я буду поза відео сидіти в шахті. Па-па, всім. Реалміт! Вот, це продовження серії. Я знайшов ще Реалміту, це дуже коротке продовження серії. І тут ще ще Реалміт. Я чую мобів, все, всім папа. Коротше, це докази, то, що я його ніфіга не читерив, щоб ви потім щось таке не казали. Вот, один я знайшов там далі, і один. Ай-яй. На тобі. Какашка. Одним не па, все, всім па-па!